Вітаю! Я Гнура Олександра, і сьогодні я вам розкажу, що таке скульптурування тіла за допомогою апаратних технологій. Це нарощування м'язів та приведення їх в тонус завдяки електростимуляції. Чим відрізняються сучасні апарати для міостимуляції від інших, які ви можете побачити в рекламі і замовити для себе вдома? Це інноваційні сучасні технології, наприклад, наш апарат в клініці Анакосма truSculpt flex. Під час процедури вплив на м'яз відбувається локально, тобто стимул не розсіється по всій ділянці тіла, а працює локально саме на м'яз і змушує його скорочуватись. Це найсучасніший та найдорожчий американський апарат, який схвалений F D A. Його дуже часто використовують голлівудські зірки для підготовки перед червоною доріжкою. Достатньо чотирьох-шести процедур для контурації пресу, підтягнутих сідниць, гарних рук та ніг. Процедура дуже комфортна, ви відчуваєте прилив енергії, викид ендорфінів, як після тренажерної зали. Процедура по часу займає від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин, все підбирається індивідуально. Також є три різних режими, які підбираються під вашу фізичну підготовку. Завдяки тому, що ми впливаємо на м'язи цілеспрямовано та активно, то результат ви отримуєте набагато швидше, чим після відвідання тренажерної зали. Також багато моїх пацієнтів, які на постійній основі ходять до тренажерної зали, приходять на процедуру truSculpt flex для того, щоб глибше прокачати м'язи. На пакет процедур зараз діє знижка. Залишаю посилання на наш сайт, на якому ви можете дізнатися всі ціни, деталі про процедуру внизу під відео. До зустрічі в Анакосмо!